Льоман Судакли або Provulok – один з музикантів, чиї треки увійшли до легендарної гри “S.T.A.L.K.E.R. 2”. Створення музики для цієї гри стало для нього особливим моментом у кар'єрі.
Я знайомий з людьми, які очолюють деякі видавництва, лейбли. І я одразу був в курсі влітку вже, що деякі мої друзі попадають в демо-варіант, скажімо так. І я вже розумів, що, можливо, черга дійде якось до мене, тому що артистів беруть з наших видавництв.
Натхненням для створення музики для “S.T.A.L.K.E.R. 2” для Льомана став його рідний дім – Крим. Спогади про нього стали головною емоційною складовою його треків.
Крим. Мене, безперечно, надихає думки і спогади про дім.
Процес створення музики для гри був для Льомана спонтанним. Композиції народжувалися вдома під впливом накопичених емоцій.
Це зазвичай було вдома. Епізодами просто місяцями щось накопичувалось в плані щось внутрішнє, і коли воно досягало певного ліміту, я просто це виливав в музику і не думав ні про що, коли це писав. Почуття було тільки про дім, про те, що хочеться додому повернутися, про спогади і все. Тільки про це.
У “S.T.A.L.K.E.R. 2” увійшли треки з різних альбомів Provulok – 3 з 2018 року, 2 з 2021 та кілька з 2024. Для музиканта це здійснення дитячої мрії.
Таке, щоб потрапити кудись в відеоігру, мабуть, з самого початку воно було. От прям це, прям мрія була така, прям от я дуже багато слухав там Джеремі Соула, який писав там саундтреки до популярних відеоігр. І це був розряд мрій, які ось дитячі, вони не дуже... Ти про них мрієш, але не дуже віриш, що це можливо просто. І коли це стається, це дуже приємно.
Треки Provulok можна почути на внутрішньоігровому радіо. Гравці, досліджуючи всесвіт гри, можуть випадково натрапити на його музику.
Ці пісні можна почути в місцевому радіо, тобто це радіо не завжди з тобою поруч, коли ти йдеш цим всесвітом. Ти можеш потрапити або не натрапити, або не натрапити на цей трек. Тобто на мої натрапляли, тобто я там бачив, друзі скидали, але не так, як могло б пощастити. А могло б, в принципі, не пощастити, і ніхто б не почув, тому маємо, що маємо.
У майбутньому музикант мріє написати саундтрек спеціально для відеогри або фільму, занурившись у сюжет і атмосферу проєкту.
Я би хотів написати саундтрек окремо до якоїсь відеоігри.
Для фільму чи серіалу якогось, ну це прям теж як, ну, вже теж мрія. В ідеалі, мабуть, хотілося б написати щось про, ну, от саундтрек до якогось фільму чи серіалу про давню Грецію. От щось таке прям мені хотілося б.
Музика Льомана Судакли вже знайшла своє місце у світі відеоігр, ставши голосом геймбренду “S.T.A.L.K.E.R. 2”. Гра, що вийшла 20 листопада 2024 року, за 2 дні продала понад мільйон копій і досягла пікового онлайну у 113 тисяч гравців на ігровому сервісі Steam. Її успіх підкреслює популярність серії та сприяє поширенню української культури у світі.